Колапс в зв'язку з прильотами і відключенням теплової генерації, але найбільший колапс в тому, що люди не зможуть купляти собі продукти. Гетьманцев, його банда, команда на чолі з Зеленським знищили підприємництво, але зробили найпідступніше. Вони зобов'язали підприємців, які ще залишилися і виживають, зобов'язали приймати до оплати картки. І все суспільство через підприємництво заганяють у кешлес. Тобто у безготівкові фактично розрахунки, коли ви платите картками. І начебто зручна опція, але це величезна свиня. І от зараз, коли по всім містам не буде світло, коли ляжуть банкомати, я подивлюся, як будуть оспівувати всі ті посіпаки Зеленського і Гетьманцева сьогоднішню владу. Тому що вони, які були агентурою, сексотною агентурою СБУ, імплементовані в рух Сейфоп, звинувачували мене в тому, що я не договорююсь, не домовляюся з владою і не йду на поступки, що в принципі розрахунок карткою – це зручно. Я пережив таку ситуацію в Іспанії, коли, пам'ятаєте, було теж, все мертво лежало. Я мав кеш. Я був на коні, а всі решта навіть не могли собі води купити в аеропорту. Зараз це чекає всіх українців. Готівка, готівка і ще раз готівка. Допоки працюють банкомати, раджу всім зняти. Тому що, на жаль, удари Росії будуть лише посилюватися, а гроші, ну, звичайно, розікрали. Це ж Наєм нам розказував, що він там зробив перший, другий, третій ступінь захисту. ТЕЦ всі зупинені. Що таке теплоелектрогенерація? Це та генерація, без якої не може існувати і атомна генерація. Атомні електростанції вимушено повинні мати коло себе чи мають зав'язані бути в єдину мережу з теплоелектростанціями, які генерують електроенергію і компенсують перепади, довантажують чи розвантажують мережу в залежності від режиму роботи. А тому знищена теплогенерація теплоелектростанцій – це колапс. На фоні безготівкових розрахунків, на фоні обмежень, які встановив режим Зеленського, ну, продовжуючи ініціативи режиму Порошенка. Отака ганебна ситуація в Україні, і просвіту немає. Тому раджу всім, друзі, ну, перше, запасатися продуктами, звичайно, і знімати готівку. Тому що з карткою ви навіть собі шматок хліба не купите.